Село Козівка Великогаївської сільської громади розташоване в центральній частині Тернопільського району. Мальовничі будинки на тлі гарної природи. Тут ну дуже спокійно і атмосферно.
Є хороші школи, є хороші садочки, де навчається багато діток нашої громади, десь маємо хороші дороги.
У Козівках проживають близько 700 мешканців, і перше, про що вони розповідають гостям села, це пам'ятник Степанові Бандері. А все тому, що у 1992 році тут його встановили першим в Тернопільській області.
Пам'ятаю, таке запам'яталося мені з малку біля пам'ятника Бандери, ще у нас Криївка є, приїжджали такі верхівка влади на пам'ятні дати на день народження. У нас щорічно ми відзначаємо цю дату з 1 січня. У нас такі соціальні, можна сказати, сфери, все на будинок культури діє, можуть звертатися настільки віддалено, що ми між, знаєте, однією.
Козівка – рідне село Тетяни. Тут вона працює старостою з початком повномасштабної війни. Жінка пригадує, тоді було складно, утім саме темні часи і бажання односельчан хоча б якимось чином повернути своє минуле життя перемогло.
Так, радянська школа. Бачите, навіть будинок будує. І вареники ліпили, і до ночі, і без світла, і дуже багато допомоги збирали, купляли, приносили старостинські округи, що ми відвозили, передавалася гуманітарна допомога на схід для наших військовослужбовців. Дуже наші люди згуртувалися.
Мешканці села кажуть, вірять в те, що темні часи зміняться і наші села почнуть жити повноцінним життям. А поки усі вони працюють заради однієї місії – перемоги над ворогом.